Це відділення інтенсивного лікування неонатального центру обласної лікарні. Тут перебувають недоношені діти або ті, яким з народження потрібне лікування. Таким немовлятам скринінг слуху проводять обов'язково вже майже сім років.
Чи в неї нормально сформовані центри слуху, чи нормально сформований, розвинений і дозрів центр слуху в мозку, які дають дитині можливість це все чути.
Лікарка-генетик Оксана Маснак розповідає, часто батьки звертаються до лікарів, коли розуміють, що дитина у дошкільному віці не говорить. Але тоді лікарка додає, може бути запізно.
Причинами порушення слуху в таких маленьких діток може бути і недоношеність, такі дітки в нас є, і дітки з важкою патологією після народження, такі також дітки в нас лікуються, і дітки з вродженими вадами. Коли наставала така можливість, ми робили первинний скринінг всім. Далі в нас ще існує катамнестичний кабінет, і там ми діткам, які виписуються, які не пройшли під час перебування в нашому відділенні скринінгу слуху, до трьох місяців ми ще їм робили вторинний скринінг. І вже тоді, якщо виникали проблеми, не проходила дитинка далі, ми їх відправляли на подальше дослідження.
Аби якнайшвидше виявити проблеми, із першого січня цього року в усіх пологових будинках новонародженим мають перевіряти слух. Потім обов'язково повторно у три місяці, у три роки перед садком та у шість перед школою. Далі за бажанням. Євгену Кучуку десять років. Його привели для діагностики слуху вперше.
У старшої дитини були трошки невеличкі скарги на слух, було поскрипування, то ми заодно і провели для профілактики двох дітей, але бачу, що цей метод досить дієвий.
Спочатку лікар обстежує вухо та чистить слуховий прохід. Далі спеціальним пристроєм перевіряють рівень слуху.
Хлопчик гарно пройшов обстеження, він добре чує. Якщо би дитина гірше чула або не чула, відповідно, нам би відображалося зовсім по-інакшому. І на тесті писало би, що дитина не пройшла.
Керівник центру слуху Петро Павлюк розповідає, за статистикою в Україні зі ста немовлят п'ятеро мають проблеми із слухом.
Чітко відповідаю на це запитання. Перше, що непокоїтися треба і якось абсолютно індивідуально. Перше, що має занепокоїти, коли до дитинки ви щось говорите, або навіть на підвищених тонах, і вона не реагує. Або можна так, наприклад, коли дитина бавиться собі іграшками, і ви до неї підходите десь трошки здалеку, щоб ясно налякати, і, наприклад, хлопаєте. І дитина на цей хлопок ніяк не відповідає. Це вже означає, це якісь перші такі признаки, що треба зреагувати.
Щодо скринінгу у пологових відділеннях батьки можуть написати офіційну відмову від обстеження. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.